Е, так, мені далі по списку після Юрі подобається... Е, да, Моніка, правильно? Да. Це ж голова. Да, все правильно. Сука, забув всі голоси. Привіт, Адоніс. Добре проводиш час? Е, так. Славно, рада це чути. До речі, оскільки ти новенький, якщо у тебе є якісь пропозиції щодо клубу, наприклад, щодо нових заходів або чогось, що можна було б поліпшити, я завжди готова вислухати. Оце її. Мені вона так подобається. Ну, вона така непогана, я вам хочу сказати. Ну, крашиха, до речі, факт, факт. Плюнув тільки що. Клас. Не бійся піднімати будь-які теми, добре? Гаразд, прийму це до відома. Як же в них нереалістично промальовані піджаки? А що ви, блядь, хотіли? Я перепрошую. Може, у них ще голова не пропорційна, ви мені хочете сказати? Ммм. Е, зрозуміло. Я боявся піднімати які б то не було теми. Набагато краще просто плисти за течією, поки я тут не обживусь. У будь-якому... У будь-якому випадку? Не хочеш поділитися зі мною своїм віршем? Це досить незручно, але я думаю, я повинен це зробити. Скільки буде стрім? Годинки дві, я думаю, точно. <laughs> Не хвилюйся, Адоніс. Нам всім сьогодні трохи ніяково. Але цей бар'єр ми скоро навчимося долати. Так, вірно. Я віддав Моніці свій вірш. Хм. Мені подобається. Чимось нагадує творчість Сайорі. Он як? Ви з Сайорі хороші друзі, адже так? Не дивно, що у вас є щось спільне. А ну... Може, ми і хороші друзі, але насправді дуже різні. Хм. Ну, може й так. Але не виключено, що у вас є такі загальні риси, про які ти навіть не здогадуєшся. Те, як вона говорить про тебе, здається, ви щиро дбаєте один про одного. Нехай навіть ви демонструєте це різними способами, але подібності в них куди більше, ніж ти думаєш. Ось таке у мене склалося враження при прочитанні твого вірша. Хм. Хм. Ти впевнена, що не вичитала між рядками зайвого? <laughs> Цілком можливо. О боже, я говорю як Юрі. Творчість Сайорі викликає теплі почуття. Я бачу, їй подобається вивчати емоції, такі як щастя і печаль. Хіба можна було пропустити, що настільки позитивна людина, припустити, що настільки позитивна людина знайде своє задоволення і в сумних речах? Ну, враховуючи те, як ми писали цей вірш, і вона там стрибала постійно, типу, так, самоскалічення!
Так, це цілковита несподіванка. Ну, кожному своє. І тобі теж не варто боятися невеликих експериментів. Екскрементів. Нічого, я потім викладу, типу, серію, виріжу всі моменти, де я запинався, <laughs> а я завжди так роблю. Впевнений, що я ще багато всього перепробую. Але пройде чимало часу, перш ніж я стану відчувати себе комфортно за цим заняттям. Це нормально. Я б дуже хотіла побачити, як ти пробуєш щось нове. Це найкращий спосіб знайти найбільш підходящий тобі стиль. Решта може трохи упереджено ставитися до стилів, відмінних від їх власного. Але я завжди допоможу підібрати найбільш близький тобі. Так що не намагайся догодити всім і писати так, як вони того хочуть. Тобі не обов'язково вражати всіх і кожного. <laughs> Гаразд, хочеш тепер прочитати мій вірш? Ну, поїхали. Не хвилюйся, поет з мене так собі. У це важко повірити, враховуючи, як впевнено ти це сказала. Ну, це тому, що я зобов'язана так говорити. Але це не означає, що я завжди відчуваю впевненість, розумієш? Ясно. Що ж, тоді давай прочитаю. Отвір в стіні. Glory Hole? Oh my God, мені вже подобається. Це не могла бути я. Дивись, куди виступає шпаклівка. Галасливий сусід? Роздратований хлопець? Я ніколи не дізнаюся. Мене не було вдома. У пошуках підказки заглядаю в отвір. Ні, не бачу нічого. Я відхитнулась, засліплена, неначе залишена під сонцем фотоплівка. Але занадто пізно. Моя сітківка. На ній тепер назавжди випалений, випалений цей безглуздий образ. Це просто був маленький отвір. Він не був надто яскравим. Він був дуже глибоким, таким, що вічно тягнеться у всесвіт. Отвір нескінчених варіантів вибору. Тепер я розумію, що я не дивилась в... В клас. Я вигля... А, я, я виглядала з, а він на іншій стороні, всередину дивився. І що ти думаєш? Ем, його форма досить ем, довільна, довільна, якщо можна так висловитися. Пробач, я не зовсім та людина, у якої варто питати думки. <laughs> Все в порядку. Так, останнім часом такий стиль набрав популярність. Зараз у багатьох віршах приділяються особливу увагу ритмічності і складу. При гучному читанні виходить найсильніший ефект. Ну, як ви бачите, я достатньо гучно, я сподіваюся, читав. Що тебе надихнуло на цей вірш? А?
Ну, я не до кінця впевнена, як це висловити. Думаю, можна сказати, що у мене було осяяння. Воно дещо позначилося на моїх віршах. Чудово звучиш, дуже дякую. Дуже дякую, мені дуже приємно. Осяяння? Так, щось на зразок того. Мені трохи незатишно говорити про такі філософські речі. Це може стати досить гострою темою. Можливо, коли всі подружаться один з одним краще, як би там не було. Ось тобі письме... писемницька порада від Моніки. Часом, коли ти пишеш вірш або розповідь, твій мозок надто сильно зациклюється на певному моменті. І якщо ти всіма силами будеш намагатися зробити його ідеальним, то ніколи не досягнеш ніякого прогресу. Просто примусь себе продовжити писати, а його приведи в порядок пізніше, або ось інший спосіб це уявити. Якщо будеш занадто довго тримати ручку в одному місці, то отримаєш тільки велику пляму. Так що просто не переймайся і пливи за течією. Це моя порада на сьогодні. Спасибі, що вислухав. Боже, яка вона мила! Вона ж реально, типу, мяу прям. З ким мені поділитись своїм віршем? А, блін, я б, чесно, не ділився з ними обома. Ну давайте все ж таки Сайорі наступній розповімо. Нацуки на десерт, так би мовити. На поганий, несмачний, приторний десерт.
О Боже! О, Боже! Це настільки класно, Адоніс!
Блять, а що я почав як Нацуки говорити? Я забув просто, як Сайорі пиздить, чесно.
Цей вірш чарівний! Я навіть уявити не могла, що ти такий обдарований поет.
С- Сайорі? Мені здається, ти дуже сильно перебільшуєш. Поет з мене абсолютно посередній. Я, чесно, поняття не маю, що роблю.
Ну, може, в цьому і причина? Тому що я теж не знаю, що подобається мені. <laughs>
Отакої. Думка Юрі була набагато більш конструктивною, та й Моніки. Можливо, навіть думка Нацуки. А, от вам і пройоб. Добрий день, ми ж Нацуки ще не говорили, на секундочку. Справа точно не в тому, що воно тобі подобається лише тому, що його написав я, правильно?
А, ну, гадаю, в цьому є частинка правди.
Щось мене від голосу трохи йокнуло. Що з її кукурудзником? <laughs> Єбать, у неї їбало з кукурудзило. Артикуляцію руками неймовірно, дуже дякую. All the girls are golly, golly, all the golly girls.
Думаю, я розумію тебе краще, ніж інших. Тому, читаючи твій вірш, він перестає бути просто віршем. Це твій вірш. І це робить його особливим. Немов у ньому я здатна відчути твої почуття. Е.
Сайорі притиснула аркуш паперу до грудей.
Ти така дивна, Сайорі. Між її очима можна прокласти автомагістраль.
<laughs> Я дуже щаслива, що ти взагалі його написав. Це служить постійним нагадуванням, що ти тепер повноцінний учасник клубу.
А те, що я стою перед тобою в клубній кімнаті, ні про що тобі не говорить? Ммм, ну так, само собою. Я ще не зовсім втягнувся, але це не означає, що я не дотримую обіцянки.
Ось, бачиш? Все, як я й говорила, Адоніс. Глибоко в серці ти зовсім не егоїст.
俺はストライカーだ。俺はエゴイスト、糸シリンだ。
Пробуєш нове заради інших. Тільки дуже хороші люди на таке здатні.
Спасибі, Сайорі. На один стрім не проходить без блюлока. Абсолютно. Я не впевнений, що Сайорі точно розуміє справжні мотиви мого перебування тут. Але знову ж, я не можу заперечувати, що вступив в клуб частково через неї. Знаючи, як багато це значить для неї і всяке таке.
Ага. І я простежу, щоб тобі тут було дуже весело.
Добре, розраховую на тебе.
Ура! Так, ти ж прочитаєш мій вірш?
Ай, блядь, твій вірш ще. М.
Не переживай, у мене з цим все дуже погано. Ха-ха-ха.
Подивимося.
Дороге сонечко, те, як ти вранці світиш через віконечко, дає мені відчуття, що ти сумувало за мною. Поцілунком в чоло мене з ліжка підіймаєш, сон з моїх очей проганяєш. Ти кличеш мене вийти з дому пограти, ти віриш, я зможу дощ та хмари прогнати. Дивлюся вгору, небо синіє, це мій секрет. Я теж тобі вірю, якби ж то не ти, я б спала день, вечір, ніч, ранок. Так це не дратує, я хочу сніданок.
Ну, хочеться сказати, що у Сайорі, як мінімум, єдиний вірш, який, сука, блядь, в риму. Єдиний, блядь, вірш, який в риму. Тому респект. І, ну, читабельно, на секундочку, блядь, читабельно. А нам ще засирали Сайорі, я пам'ятаю, е, минулий раз, як ми проходили, нам засирали, що, типу, вона принесла, сука, свій вірш на клаптику гамна, блядь. На, майже не на туалетному папері написано. Сука, ахуєнний вірш. Це, це їбать, вірш, а не їбуче хоку, блядь, як у Юрі, яке неможливо прочитати з
Глибоким смислом.
Ой, блядь. Сайорі ахуєнна. Сайорі, це лише припущення, але ти тільки сьогодні вранці його написала.
Ні.
Лише зовсім небагато.
Ти не можеш відповісти лише зовсім небагато на питання, що має на увазі відповідь так або ні.
Я забула зробити це вчора.
Що ж, принаймні я зміг трохи підвищити твою самооцінку.
Не треба так жорстоко. Я все одно намагалася.
Я в десять років розказую вірш. <laughs> Гаразд, не ображайся. Я не хотів сказати, що вірш поганий. Він вийшов хорошим, або, як би правильніше висловитися, він дуже в твоєму стилі.
Правда?
Ага. Особливо останній рядок.
На сніданок я зробила яєчню і тости.
Незважаючи на те, що запізнювалась в школу,
Негоже пропускати сніданок.
а вона типова тяночка, яка оце з тостом, знаєте, біжить.
А, я запізнююсь на навчання. Кімоці! І я стаю дратівливою.
Так, тут не посперечайся. Загалом, дякую, що показала.
Хе-хе-хе. Це було так весело. Моніка найкраща.
Ага.
Але наступного разу я не забуду. І напишу найкращий в світі вірш.
Що ж, тоді буду чекати з нетерпінням. Все, і залишилось уйобище, блядь. Метр тридцять в стрибку. Ну давай, блядь.
Вмикаємо сучку, дівчата.
Що ти, сука, голова?
Ну, а, приблизно такого я очікувала від такої людини, як ти.
Це досить грубо.
Ох, ну вибачте. Я не кажу, що він поганий. Він просто не викликає ніяких емоцій. Коротше,
А, блядь. Коротше, він недостатньо милий для твого смаку.
хочеш, щоб я тобі врізала?
Мабуть, утримаюся.
А, гаразд, тепер я повинна показати тобі свій. Правда, тобі навряд чи таке сподобається.
О, їбать. Орли можуть літати. Мавпи можуть дертися, цвіркуни можуть стрибати, коні можуть скакати, сови можуть шукати, гепарди можуть бігти, орли можуть літати, люди можуть намагатися, але на цьому і все. І більший вірш.
Хм. Я попереджала, що тобі не сподобається.
Мені сподобалося. Та піздьош, блядь, мені б ніколи така хуйня їба... Фу, блядь, не сподобалось.
Що? Скажи чесно.
Я і сказав чесно. Умовно, я це вигля... уявляю ось так, що вона ось так, типу, стоїть переді мною, я такий. Я дивлюсь їй в очі, я такий. Я і сказав чесно. У вас би нахуй труси не були після цього повністю в спермі. Навіть якщо ви жінка. Чому ти так переконана, що мені не повинно було сподобатися? Нацуки не від'їбись робила вірш. А, а він ще гонить на Сайорі. Ви купаєте?
Ну, тому що Він в старшій школі вважається...
Блять, що? А.
Всі в старшій школі вважають, що склад повинен бути мудрованим і піднесеним, і все таке інше. Тому ніхто не сприймає мій стиль письма всерйоз. Але ж...
Блять, але ж мета віршів самовираження, хіба ні? Твій стиль письма не зробить прихований у вірші посил менш вагомим.
Так, правильно. Мені подобається, коли читається легко, але б'є тебе на повал. Як в цьому вірші. Коли бачиш, як всі навколо тебе роблять щось чудове, це до холери.
О, холера! Чи то Фредді Фазбер?
Тому я вирішила про це написати.
Та так, я розумію.
Але є інший плюс в простому письмі – більш висока значимість гри слів. Це допомагає висловити почуття в останньому рядку.
І тому ти... Вважаю, ти вклала в вірш більше, ніж мені здавалося.
Ось що значить бути професіоналом. Я рада, що ти чогось навчився. Не чекав такого рівня від того, хто був молодший. Тут за всіх, так?
Ага, я вражений. Я вирішив їй підіграти. Мене не особливо турбує кому скільки років, але якщо Нацукі пишається собою, не варто її цього позбавляти. Нарешті, блядь. Буквально, буквально, <laughs> я сказав нарешті, він такий... Халілуя, халілуя, тач. Думаю, це усе. Я оглянув кімнату. Здається, це трохи більш напружено, ніж я очікував. Очікував. Начебто усі почали звинувачувати мене в моїх, поза сумнівом, посередніх писемницьких навичках. Навіть якщо вони відноситимуться до мене з розумінням, немає жодних шансів, що мої вірші зможуть конкурувати з їхніми. Брук теж файний. Адже це літературний клуб, як-ніяк. Я зітхаю. Вважаю, я сам дозволив себе в це втягнути. В іншому кінці кімнати Сайорі і Моніка весело базікали. Мій погляд впав на Юрі та Нацукі. Вони обов'язково обмінялися листками зі своїми віршами. Поки вони читали, я спостерігав за виразами їхніх облич. Нацукі засмучено опустила брови. В той же час Юрі посміхалася із сумом.
Що це за стиль такий? М? А, ти щось сказала? Ой, та, та нічого.
Нацукі зневажливо однією рукою поклала вірша на, вірша на стіл.
Вважаю, можна сказати, що це досить дивно. А, спасибі. А, а твоя мила.
Мила? Ти повністю прогледіла її символічність або що? Явно, що мова тут про почуття приреченості. Як це може бути милим?
А, я зрозуміла це. Я просто мала на увазі цей стиль, я вважаю, і я просто намагалась сказати щось приємне.
А? Хочеш сказати, що тобі довелося настільки потрудитися, щоб сказати щось приємне?
Пішла ти нахуй, Нацуки, блядь! Їбало своє нахуй малесеньке закрила!
Спасибі, але у результаті вийшло не дуже приємно.
Ем, ну, у мене є кілька порад.
Пф. Якби я шукала поради, то запитала б когось, кому насправді сподобалося. А такі є, до речі кажучи.
Що? Це, а, це, напевно, Юрі сказала. Похуй.
Сайорі... А, та... а вона сказала, блядь. А такі є, до речі, блядь. Сайорі сподобалось. І Адоніс теж її оцінив. Тому я сама з радістю дам тобі декілька порад, сука. <laughs> Для початку.
Прошу вибачення. Я ціную твою пропозицію, але я витратила багато часу для створення і закріплення свого стилю. І я не збираюся змінювати його найближчим часом, якщо, звичайно, не знайду щось особливо надихаюче. Чого поки не сталося.
Потім ви, блядь, питаєте, чому я її не люблю, блядь. Подивіться, подивіться. Подивіться на цю богиню, блядь, на цю Афродіту, на секундочку я Адоніс, блядь.
І мою поему Адоніс теж високо оцінив. Він навіть сказав, що був нею вражений.
Нацукі різко підхопилися. Пішла ти нахуй, му... не треба музику тут вимикати, щоб свої фі виказати. Перепрошую. Єбальничок свій вальни.
А? Я й не помітила, що ти настільки хочеш вразити нашого нового учасника, Юрі.
А? А це не те, що я... Ти, ти, ти просто...
Юрі також скочила.
Може, тобі просто заздрісно... Може, тобі просто заздрісно, що Адоніс цінує мою думку більше, ніж твою.
А? І з чого ти вирішила, що він більше цінує, блядь, мою думку?
Що нахуй я сказав? Я просто... Я просто, сука, такий злий, блядь. Оце охуєвше!
Ага, і з чого ти вирішила, що він не цінує більше мою думку? Настільки самовпевнена?
Я... Ні. Якби я була самовпевнена, я б усвідомлено, я б усвідомлено лізла зі шкіри, щоб робити все, що я роблю, занадто милим.
О, ем, все гаразд? Добре, знаєш що? Принаймні я не та, чиї цицьки магічним чином виросли на розмір, відколи Адоніс почав ходити сюди.
Сука, їбало розіб... От сучка, блядь, мале, мале, блядь, таке, як їбана чихуахуа, блядь, їбала завали проти Юрі, блядь.
Нацукі! Ем, Нацукі, не надто. Тебе це не стосується.
Мені не подобаються сварки, друзі.
Раптом обидві дівчини повернулися до мене, ніби ще не помітили, що я стою тут.
А Адоніс. Вона, вона просто намагається виставити мене в поганому світлі. Це неправда. Це вона почала. Якби вона змогла переступити через себе і навчитися цінувати цей простий стиль, то усього цього б взагалі не сталося. Який сенс робити свої вірші заплутаними без причини? Сенс повинен сам дійти до читача.
Читатача.
Ха-ха, не потрібно примушувати шукати його. Допоможи мені пояснити це їй, Адоніс.
З- Зачекай. У нас є привід використовувати такі глибокі та виразні слова в нашій вимові. Це єдиний спосіб передати комплекс відчуттів та е, сенсів найбільш ефективно. Уникати їх не тільки даремне обмеження себе самого, але й просто марнотратно. Ти ж розумієш, так, Адоніс?
Ем...
Ну і? А!
Як я взагалі опинився втягнутий в цей конфлікт? Не те, щоб я щось розумів в писемництві, але та, з ким я погоджуюся, буде кращою про мене думка. А я погоджусь з Юрі. Зараз нам дадуть вибір, блядь, сто відсотків. Я погоджусь з Юрі, блядь. Бо Юрі няшечка, блядь. А не оце уйобіще, хобіт йобаний. Допоможи мені, Сайорі. Юрі, Нацукі. Нацукі. Завалика піздак, блядь. Моя хороша. Щоб ви розуміли, у мене ОБС-ка, типу, на одному ж екрані, і у мене, типу, саме їбало <laughs> Нацукі закрите повністю. І, блядь, я скріншот е- зроблю, потім збережу. Ти права, мені дійсно сподобалась твоя поема.
Бачиш?
Зачекай. Але це не виправдання, щоб поводитися так грубо. Ти не повинна розв'язувати конфлікт тільки тому, що чиясь думка розходиться з твоєю.
Не в цьому суть. Юрі навіть не сприйняла мою поему серйозно.
М- Я розумію. Юрі?
А?
Ти дійсно талановитий письменник. І це не секрет, що я був вражений.
Що ж, тоді...
Але є ще дещо. Неважливо, наскільки простий або вишуканий чийсь стиль, письменник вкладає в твір свої почуття, і це стає чимось дійсно особистим. Ось чому Нацукі відчула себе скривдженою, коли ти сказала, що її поема мила.
Я зрозуміла. Я й не помітила, що я... П- Пробач мене. О.
Але, Нацукі, ти зайшла занадто далеко. Юрій не мала на увазі нічого поганого, і якби ти просто розповіла їй, що ти відчуваєш, то усього цього б не сталося взагалі.
Ти жартуєш? Я саме так і зробила. Це вона все.
Нацукі, досить вже. Ви обоє наговорили речей, яких не варто було говорити. Юрі вибачилася, чи не думаєш ти, що тобі б теж варто було б? Нацукі стиснула кулаки. У результаті ніхто не прийняв її сторону. Вона у безвиході, тепер вона грубить лише через те, що не справляється з тиском. Так що мені навіть стало її шкода.
Ем, іноді, коли мені погано, прогулянка допомагає провітрити голову.
Сайорі, не думаю, що їй треба...
Знаєш що? Так і зроблю. Принаймні це звільнить мене від ваших пик.
Без попередження Нацукі схопила свою поему зі столу і понеслася. На виході вона зім'яла поему в руці і викинула її в смітник.
Нацукі.
Їй правда не слід було це робити. Я оглянув кімнату. Юрі сиділа, уткнувшись підборіддям в руки, і дивилася на стіл. Я обережно наблизився до неї і сів на стілець поруч.
Ех,
Все гаразд?
я так збентежена. Не можу повірити, що поводилась так. Тепер ти швидше за все ненавидиш мене.
Ні, Юрі. Якщо... Яка людина не засмутиться після такого? Ти впоралася з цим краще, ніж хто-небудь. Звичайно, я не думаю про тебе погано. Я думаю погано про Нацукі.
Ну, добре, я вірю тобі. Спасибі, Адоніс, ти дуже добрий. Я рада, що ти став частиною нашого клубу.
Ага, та нічого.
І ще дещо. Ем, щодо... що Нацукі говорила, щодо, ну знаєш, я б ніколи не зробила чогось настільки ганебного. Тому...
А... Про що це говорила Нацукі?
А? Ем, ну, неважливо. Я піду зроблю чаю.
О, хороша думка. А, тільки зроби більше, ніж на одну людину, добре?
Угу.
Отже, друзі, схоже, час розходитися. Як відчуття від обміну поемами?
Це було дуже весело.
А, що ж, скажу, що воно того варте.
Було непогано, ну, в основному.
Адоніс, як щодо тебе? Е, так, я теж так вважаю. Було приємно обговорити це з усіма вами. Круто. В такому випадку повторимо завтра. І, можливо, ти навчишся чогось від твоїх друзів. І тоді твої поеми стануть ще кращими.
Я задумався. Я дізнався трохи більше про те, якого роду поема подобається кожній учасниці клубу. З крихтою удачі я принаймні зможу вразити тих, кого захочу. Підбадьорив я себе свіжою рішучістю. Наповню ваш, вас рішучістю.
Адоніс, готовий йти додому?
Звичайно, йдем.
Хі-хі.
Сайорі яскраво мені посміхнулася. Пройшло дійсно багато часу з тих пір, коли я і Сайорі проводили стільки часу разом. Не сказати, щоб мені це не подобалося. Що, додому? Сайорі, щодо цієї ситуації.
М? Ти про що?
Ну, знаєш, між Юрі та Нацукі. Подібне часто відбувається?
Ні, що ти, ні. Це і правда перший раз, коли вони так щепилися. Я клянусь, вони обидві прекрасні люди. Ти ж не... Ти ж не зненавидиш їх.
Ні, звісно, я їх не ненавиджу. Я просто хот... я просто хотів почути твою думку, ось і все. Я розумію, чому ти так здружилася з ними.
Фух, знаєш, Адоніс, це прекрасно, що я можу проводити час з тобою в клубі. Але я вважаю, що бачити те, як ти проводиш час з усіма, робить мене набагато щасливішою. І думаю, що іншим ти теж подобаєшся.
Це...
Хі-хі-хі. Кожен день буде таким веселим.
Ха. Схоже, Сайорі все ще не зрозуміла, в якій ситуації я опинився. Звичайно, дружити з усіма – це прекрасно, але... Чи дійсно треба на цьому зупинятись? Зупинятися, да. Що ж, хто знає, що підготувало нам майбутнє з Сайорі? Я поплескав її по плечу. Я більше сказав це самому собі, ніж їй, але використати Сайорі для душевного монологу завжди було легко.
Добре.
Ага, зробимо це. Все, можна зберігатись? Да, все, все. Зберегти. Зберегти сюди.